Усім привіт! Кулінарний канал Смачна кухня Гуру готує смачні страви, хоч із найдоступніших продуктів, а виходять вони ну вже дуже смачні. Просто страви зі столу злітають вмить. Бо рецепти Смачна кухня Гуру перевіряє роками, методом приготування однієї тієї страви N разів. А ще кулінарний канал Смачна кухня Гуру любить експериментувати і вміло поєднуючи інгредієнти, домашня кухня виходить ще смачніша. А ми ще любимо подавати страви до столу файні. Фантазуємо, творчо прикрашаємо їх. Гарна страва, смачна страва. І ось сьогодні смачна кухня Гуру готує овочевий салат всього із печених буряків та маринованої ріпчастої цибулі. Овочі засмачили за смаком олією, додали солі, чорного меленого перцю, все змішали, перемішали і неймовірно смачний салат готовий, який зі столу зникає увесь, не залишається ні граму. А все тому, що червоного буряка ми запекли в духовці, а ріпчасту цибулю, гірку цибулю, замаринували смачно. І ось такий у нас простий, але вже дуже смачний салат із червоних буряків. Файні страви, смачні страви. Ну просто смачна кухня гуру.